Тому видаю усьому селу. А де, до речі, решта 304 наші земляки? Обвів веселим поглядом напівпорожній клуб новий хазяїн гетто. Тому видаю кожному процесуальний документ. Майнова скарга. З указанням статті Кримінального кодексу та сумою претензії. Лекції по статтям Кримінального кодексу в цій методичці. Вона буде у вашій бібліотеці. Але судів не буде. На мене будуть сипатись догани, як блохи на собаку. Майнові скарги приймаю завтра. Післязавтра біля двору відповідачів має чергувати швидка медична допомога. Якщо майнова скарга буде сфабрикованою, швидка може приїхати до позивача. З острахом Сірко підійшов до встановленого їм туалету. Надпис «Палач» було відірвано, в самому туалеті валявся труп кота. Лагідного сусідського Васьки чи Барсика, якого підготовував Ваня. Пент заскреготів зубами. Ні, тут буде не короткометражка 299. Івана це зачепило за живе. Живе створіння, яке тільки не грало в шахи. Пройшов час, і Сіркові стало реально нудно. В селі з'явилося багато нових облич, в основному приємних. В звітних документах стояли прочерки, та про Іван забув. Та міг забути Людмилу, свою віртуальну подругу із соціальної мережі.